Всім привіт! Розкажу, як купляла квіти, як збирала подарунок коротенько, як ми проводимо час разом хоча б трішки, і що з того всього вийшло. Біжу по квіти. Магазинчик, до речі, дуже маленький, але ми там завжди беремо квіти на будь-які свята, оскільки вони по ціні досить хороші і дуже довго в кімнаті можуть стояти. Ось така квіткова майстерня. Квіт, квітів просто. У мене немає слів, стояла і дивилася. Якби вибирала собі, чесно вам скажу, вибрала б оті бірюзові рози. Кілька разів до них повертаюся і повертаюся. Ну просто шикарні, оці з такими темними кінчиками. Але оскільки квіти не мені, тому зупинимося на чомусь такому спокійнішому. Зараз покажу. Ось такі ніжні, можливо, відео так не показує, але ні, показує. Рожеві з такими бліденькими, чи то жовтими, чи то світло-зеленими кінчиками. Дуже гарні, мені сподобалися. І ось, в принципі, подаруночок я зібрала. Єдине тепер за вибором гардеробу. Кілька моментів про роботу, хоч це і не дуже цікаво, але її ніхто не відміняв. І те, що повинно бути зроблено, повинно бути зроблено. Вибачте за тавтологію. Оскільки інколи, напевно, у людей виникає враження, що, показуючи відео відпочинку, якогось вільного часу, людина, напевно, не має чим зайнятися, вона ж ніде не працює і, звісно, як правило, у чоловіка на шиї або щось такого плану. Тому трішки про роботу. Скучно, не цікаво, але тим не менше більша частина будь-якого робочого дня.
А тепер трішечки про проведення часу. Оскільки таке життя, що всі на роботах. І дуже мало часу залишається просто побути разом. Тому наполягла, щоб ми з чоловіком привезли води. Не п'ємо воду з крана, оскільки, по-перше, не смачно, по-друге, не надто корисно. І зазвичай їздимо по воду і набираємо її з джерела. Плюсом можливість побути разом, поговорити і просто відпочити. Не знаю, хто як, але саме в дорозі я відпочиваю. Ну, оскільки я на пасажирському кріслі, напевно, саме тому. Люблю дорогу і, напевно, могла б їхати годинами і просто релаксувати. Дуже довго шукала джерело, але воно того варто. От дивіться, як цікаво, з усіх боків насаджено, так комфортно, якось затишно. Але, правда, немає особливого напору води, тому доводиться все-таки довго чекати, поки ми наберемо той літраж, який повинен бути. Але це теж, я б сказала, плюс. Тому набираємо водичку.
І ось ми вже їдемо в гості. Чомусь накрапає дощик, якось так дивно, але тим не менше ми готові. Вибір гардеробу залишила точно поза кадром, оскільки це було б дуже велике відео. Напевно, воно того не вартує. Вирішила не показувати взагалі саму гостину, тому що некоректно, звісно, але покажу, що з того вийшло.
Зараз.
Страшно ставати на ваги, оскільки стіл був досить смачним і я точно знаю, що ранкова вага після застілля – це щось.
Ну, ти чекай, подумай.
Довго думаю, блін.
Звернемо увагу, що тут уже є надлишкова вага, щоб ви розуміли, моя стандартна вага сорок шість шістсот. <laughs> Ну, тим не менше, пробуємо. Страшно, але треба. Ого-го-го-го. Це, щоб ви розуміли, в принципі, вуглеводи – це не так страшно, це за кілька днів повертається в норму, уже завтра зовсім інакше, ну і, звичайно, коригування їжі. Додатково вирішила пошукати навушник Bluetooth. У чоловіка зламався, і ми не можемо спілкуватися, коли він в дорозі. А в дорозі він <laughs> весь час. Така робота. Тому в пошуках чогось доброго вибрала два варіанти від Jabra. Різниця, напевно, що в кількості годин. Зараз подивлюсь по характеристиках, зроблю йому сюрприз. Хоч до дня народження далеко, але це, напевно, така покупка, яка не може чекати, оскільки це більше необхідність. Тому вибираємо між двома варіантами п'ятнадцять С і двадцять п'ять вроді С, так? Дивимося, різниця, отут така сіренька накладка, різниця в годинах роботи, так, дев'ять годин і сім годин, різниця в роботі в такому режимі пасивному десять днів, чотирнадцять днів. Я так розумію, що ще різниця, напевно, в якості звуку. Все-таки, все-таки виберу по ходу варіант трошечки дорожчий, оскільки по характеристиках виглядає мені кращим. Але ще точно не вирішила, тому буду проглядати варіанти ще і все-таки покажу покупочку трішки пізніше. Тому очікуйте, що все-таки вибрала я.
І чисто так на замітку, купляйте і робіть сюрпризи дорогим вам людям, не очікуючи на момент, не чекаючи якогось свята чи дійсно необхідності. Треба жити в моменті.